Чистити сковорідку, заодно буде мій свіженький відгук і побачимо, як наш антижир справиться з цією проблемою. Починаємо. Так, попередньо я трохи нагріла сковорідку і зараз будемо пробувати її відмити. Наносимо антижир. Бачите, як гарно працює? Зразу починає діяти. О, красота! Тоже і зразу, зразу починає діяти наш антижир. Боже, яка красота! Я не можу ним намилуватися. Ну, зараз трошки почекаємо, і я покажу вам результат. Пройшла одна хвилина, і ви тільки гляньте, яка взаємодія іде з запеченим жиром. Ну, ще трошки почекаємо і будемо змивати. Так, а ну що, тут мені не дуже зручно однією рукою, але хочу вам показати. Дивіться, друзі, як класно, як класно відмиває такий пригорілий, застарілий жир. Дивіться. Красота, просто-просто супер. Так, ну зараз я її помию і вам... Ну ось і все, друзі, моя сковорідка чиста. Наш антижир справився на всі сто відсотків, як завжди. Всім рекомендую, дівчатка, в кого ще немає цього засобу, він не тільки чистить сковорідки, він чистить каструлі, витяжки, грилі, духовки. Все буде блистіти, все буде як нове з антижиром.